Я в це відео мав ще вставити файт з вольфрумовим екскаватором і Desert Scourge'ом. Але коли я монтував, виявилось, що я десь промахав ці записи. Натомість ми вставимо файт з громовим птахом і королем слимаків. Ну а з приводу минулих босів просто покажу, що ми з них вибили і чим користувалися. Тому спочатку поговоримо про вольфрумового екскаватора. Чесно кажучи, ми винесли його заради галочки. Це прихований бос, якого додає Calamity Addon. І дропа з нього корисного не було. Що не скажеш про Desert Scourge. З нього нам випали залишки, з яких в результаті ми зробили віктидову броню. Ну, але вже після короля слимаків. Також я отримав посох і все. Це все, що можна про них сказати. Тепер було б непогано розповісти про наш склад. Левко в нас був на ролі воїна, Вадім на ролі ренджовика, ну і я на самонері. Ну, що ж, перейдемо до самих файтів.
Все, погнали.
О!
Демократія!
Да.
Демократія!
Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed, and the twilight's last gleaming?
Ай, він викликає ці шторми.
А мы уже все отпиздили.
Та він лох.
О, мешочек.
Улетів. <laughs> Дивіться.
Ну а тепер перейдемо до короля слимаків.
О, я вот это давно не слышал. О!
Я включив все.
А шо с ним? Чего он такое огромное?
А, це нормально, це infernum. <laughs> Привикайте, мальчики. А ще обережно, там він в останній фазі буде спавнити кристал над головою, який буде. О, ось він дамаже мене вже. Він на мене загрився. Можна якось. Коротше, гасіть його, а я на себе кристал агрю. Гасіть його, я. Ні, так не цікаво, алло. <laughs> Що це я маю? Маю собі відказувати в удовольствии. Оба! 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 Ой-ой-ой, <laughs> це було небезпечно.
Колесико бесконечно.
Ай. Ненавиджу цей козел. Уб'є ще мене.
Мене що то убиває.
Та мене цей кристал дамажить. Він встигає паралельно вас задівати. О, все, він переагрився. Все, давайте я дамажить буду.
О, спасибо.
Поняв? Поняв? Тихо, тихо, тихо. А, він на тебе загрився. Він на горі.
Я його покажу. Ай, в мене кристал.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, любимый негра. А! Та бля! Він мене за...
Так.
Та блядь, ну як завжди ви його щас доб'єте, а я дохну. Ну як мене це бісить. Я завжди коли помираю, то
Не, я. Давай не гасим, не гасим його.
Я кристалл пытаюсь снести.
Не знось його, він не. Ти його не знесеш, він живучий.
Так, я живий. Я Ага.
Ой-ой, тих, тих, тих.
Блядь, добаловались пидорасы, сука.
Тих, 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 тих. Тихо, тихо, тихо.
Богдан.
А мені його добить уже? Доб'ю. Не добив. <laughs> О, ти живий, все, добивай.
Мы еще Богданчика ждем?
А! Він мене сожрав!
Так, я думаю, Богданчика уже лучше не ждать.
Убив.
О!
Все.
Все, він вдома.
Все, мене ждать не треба, я не заслужив, я плохий хлопчик.
Під час битви з Громовим Птахом проблем взагалі ніяких не виникло. А от під час файту з Королем Слимаків дуже бісив його кристал червоний, який він спавнив над головою. І в останній фазі теж було не дуже приємно.